Записую. Відкрив три позиції, уже підключив копітрейдинг. В описанні до відео буде посилання, де ви можете підключитись. Мінімальний депозит залишив сотку, це мінімально, скільки можна поставити, щоб ви депозитували. З мінімальними ризиками торгую тільки з ікс один плече, по суті, спото, спотом. Якби все нормально, слідкуйте, можете за посиланням по копітрейдингу просто спочатку послідкувати за статистику або просто дивитися мої відоси. Хто не знає, важливий факт. Ринок завжди кудись рухається, е- не стоїть, коли відкриваються фондові ринки е- в Азії, в Америці в основному. Коли в Європі відкриваються, там в основному не с-, не суттєво. А іменно коли відкривається американський ринок, це в пів п'ятої через п'ятнадцять хвилин. І в Азії пів другої ночі. Тоді особливо ринок починає десь за п'ятнадцять хвилин кудись рухатися, і потім десь до п'ят, ну, на протязі півгодини-години кудись рухається, або вверх, або вниз. Тому в таких моментах треба ловити. Якщо ви граєте на маленьких волатильностях, то в такі моменти не заходите. Якщо, ну, то, що ризик більший. Я зайшов у три монетки: Fartcoin, Pippin і A D A. Будемо бачити, що куди порухається, тому слідкуйте. Ввечері буде ще один шортс.